This is worth trying, right?
No, don't want.
Okay, ask
Змії, тарантули та скорпіони. Посмакувати десерт у товаристві таких шиплячих та отруйних істот пропонують гостям цього кафе. Воно недавно відкрилося в малайзійському місті Субанг-Джая, що неподалік від столиці. Тут можна випити чашку чаю або з'їсти морозиво, милуючись рептиліями й павуками. А найсміливіші можуть узяти в руки змію, ящірку чи іншого тутешнього мешканця, звісно, під наглядом працівника.
Зазвичай у зоомагазині не можна чіпати тварин, а тут можна. Я дізналася про це із соціальної мережі, побачила фотографії. Як на мене, це чудова можливість.
Недавно мій друг купив змію в цьому кафе і розповів мені про нього. Я теж захотів тут побувати, можливо, теж куплю змію.
Кафе з рептиліями й павуками відкрив Яп Мін Ян. Він уже багато років розводить цих істот.
Початковою ідеєю було створити місце, де б любителі рептилій могли зібратися, посидіти й поговорити про спільні інтереси. Та зрештою виявилося, що наші вихованці подобаються всім.
Власник кафе хоче, щоб люди дбали не лише про котів і собак, а й про такі не завжди приємні на вигляд істоти. У кафе є кілька тераріумів для різних видів рептилій та членистоногих. Працівники закладу можуть розповісти про кожного вихованця.